Це все, що лишилося з дельти і китайського скутера. Все розібране, все розпродане. З дельти лишився зад. Лиш зад і все. Китайський скутер розібраний повністю. Одні скелети. Лишилось продати вилку, болотники задній, стоп, руль від дельти, багажник. А це все піде на металолом. Така то розборка скутерів. Нічого нема цінного.